Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко і Ники Чуткіна. Працюємо для вас у прямому ефірі. І вже можете долучатися до прямої трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, адже у нас в гостях прекрасна гостя. Друзі, раді представити співачку Олю Ракіцьку в нашій студії. Олю, привіт.
Всім доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку ще.
Так,
Ще
<laughs>
це...
доброго ранку.
В мене вже як день.
Я сьогодні в шкарпетках душніла, тому я буду казати, що до 12-ї, наприклад, для мене це ще ранок.
Так це і так і є.
Так, щойно ми прослухали твій трек «Моє місто». Він присвячений всім українцям, яких торкнулася війна. Я знаю, що цей трек має історію довжиною в 10 років. Розкажи про це.
Так, 9 років. <laughs> Але 9 років, і саме 9 років тому, 4 лютого, вийшла ця пісня, але вона була тоді російськомовна, і вона присвячувалася нашому українському Донецьку, який ми покинули тоді, в 2014-му.
9.
І в 2015-му вийшла ця пісня. Вона була присвячена всім нам, донечанам, всім тим, хто покинув свої домівки, залишив там усе. І тоді ця пісня нас дійсно так об'єднувала. І з цією піснею я проїздила багато де. Ми їздили і до Слов'янську, і до Запорізької області, і до, тоді був Артемовськ, там був День міста. Ну, багато де я була з цією піснею, нас запрошували з концертами. І, ну, вона...
Своєрідний такий гімн був.
Так, це був гімн, і я ж кажу, що вона як нас об'єднувала усіх. Потім, звісно, ну, йшов час, і в мене було дуже багато нових пісень, вже інших концертів. Але, на жаль, так сталося, що зараз вона набула нових сенсів. І я так подумала, що вона має жити, їй треба дати друге життя. Тому ми її переклали на українську мову, і зараз вона зазвучала зовсім по-іншому. І вже для багатьох-багатьох людей, не так, як тоді.
Вона зазвучала до мурах.
Так, на жаль, воно стало більш ближчим не тільки для жителів Сходу, а й для багатьох українців і з півдня, і з півночі, і з Харківської області.
Дякую. Так.
Але от дуже цікаве питання.
Так.
Ти кажеш, що дуже довго ця пісня поїздила по різним містам, всі звикли до російської версії.
Так.
Як новий україномовний трек, версію сприймають тепер твої шанувальники?
Чесно кажучи, я хвилювалася. Я думала, що вони настільки звикли до тієї першої версії, що вони якось сприймуть її не дуже Ну, дуже так якось по-новому, як щось чужеродне. Бо, ну, в нас є у людей така звичка звикати. Ну, дійсно. І коли щось нове, це якось може сприйнятися не так. Але ні, я була не права, і вона, ну, дійсно зазвучала по-іншому, і всі, хто любить її, знають її, ті, хто познайомився зі мною саме завдяки цієї пісні, вони всі кажуть, що так само торкає, як і перша версія, але якось вже по-іншому, якось вже з інакшими сенсами.
А взагалі, коли ти почала свій творчий шлях?
Ну, ось десь 10.
Це твій перший трек був, так, «Моє місто»?
Офіційно так. Звісно, я співала і у Донецьку, але я не виходила на, так скажемо, на широку аудиторію, на публічність, тобто це було якісь наші там містечкові там концерти і так далі. І вже тоді я, ну, починала так писати потроху пісні, і в мене була пісня «Полетіли» до мого міста. І саме з цією піснею я познайомилася з Михаїл Ясінський. Я приїхала до Києва в 2014-му, ми з ним познайомилися, він її послухав і сказав, що це дуже не, як це кажуть, не схоже на всіх, якось воно щось своє. І потім познайомилися з Олею Божаною, з якою ми створили цей трек. І вже офіційно і публічно, так, це була моя перша робота, мій перший реліз, і з таким зразу ну, фідбеком. Дуже великим, тому що я зараз розумію, скільки іноді приходиться робити роками, так, щоб тебе почуло, а в мене якось воно так з першої роботи вийшло.
Щодо складності в перекладі, мені здається, просто це дуже важка робота в плані того, що є музика, є певний якийсь музичний ритм, але слова написані зовсім іншою мовою. Наскільки важко було перекласти і адаптувати пісню в ту версію, в яку вона ми тепер змогли послухати?
Чесно скажу, що перекладати іноді навіть важче,
Ніж.
<laughs> ніж, <laughs> дякую, ніж написати нову пісню.
Чим писати якраз так?
Це правда. Іноді прямо треба посидіти, прямо подумати, бо ти не можеш просто підставити рифму і все. І, ну, тобто, а сенс, а все це, ну, тобто, треба зберегти сам сенс. Іноді він може піти трохи під іншим напрямком. І це правда.
Бо ти, коли пишеш нову пісню, ти не обмежен, так? В тебе є все поле для творчості, а тут ти обмежен вже в ритміки, як ти сказав до цього, в музиці, і в тебе вже є рамки, під які ти повинен підстроїтися.
А тут якраз обмеження і є.
Тому це, правда, нелегко, <laughs> нелегка робота.
Трек «Помаранчеве серце». Ти його написала кілька місяців тому.
Так.
Є відеоробота.
Так, є відеоробота.
Розкажи, як створювали, хто тобі допомагав.
Так, ця пісня «Помаранчеве серце», ну, хто знає нашу футбольну команду «Шахтар».
Всі знають.
Хто не знає, тут от якраз дивніше було б, як не знають.
Ну, ось, і ця пісня, вона присвячується нашій команді, бо в неї ще, нашої команди ще немає пісні на українській мові, яка їй присвячена. До цього, звісно, були ці пісні, але, ну, якось, я думаю, що не до пісень було останні пару років. Але я написала не тому, що треба от було написати, а тому, що в мене було таке натхнення. Мій чоловік грає за «Шахтар», і тоді він повернувся до «Шахтаря». Ми жили до цього в Туреччині цілий рік. Я дуже сумувала по дому, я дуже хотіла повернутися, незважаючи на те, що тут війна, і всі нам казали, що не треба, і це, ну, і в нас же маленькі діточки. Але коли він повернувся, мені здавалося, що, ну, як ковток свіжого повітря в моєму житті знов трапився. І ми повернулися додому, і в мене було таке натхнення, що я написала цю пісню, яка, я вважаю, що я її прожила вже роками. Ну, тобто там такий самий концентрат всіх моїх думок, всіх моїх відчуттів, які я прожила, ну, багато вже років. Ми вболіваємо за «Шахтар», і Ярослав ще з дитинства грає за нього. Ну, не відразу за першу команду, ще це було спочатку третя команда, потім дубль, і весь цей шлях ми з ним проходили, ще такі молоді, зелені були, але разом один з одним, рука об руку.
Це головне.
Тому...
Якраз, до речі, ця пісня «Помаранчеве сонце» пролунала під час матчу Шахтаря у Німеччині. Це була своєрідна підтримка чоловіка чи спосіб ще раз, скажімо так, просунути нову пісню Шахтаря?
Нагадати про Україну, може, там, які в тебе були думки, коли...
Гра Шахтаря – це вже нагадування про Україну, я вважаю.
А тут ще й пісня українською.
Ну, звичайно, і це так.
Ну, я так скажу, що мені дуже приємно, що «Шахтар» ставить її перед домашніми матчами і ще й перед такими важливими іграми. І, ну, це такі відчуття, Ну, я думаю, що я декілька років тому ще б і не мріяла про таке, щоб почути на такому великому стадіоні свою пісню, в яку я туди вклала душу, і зараз вона відкликається у багатьох-багатьох людей. Ось, тому, звісно, це про підтримку, це про нашу єдність, там такі основні слова. Ми разом, в нас помаранчеве серце, тобто, де б ми не були, воно завжди б'ється. І я, коли чую цю пісню, я вся в мурахах, особливо на цьому стадіоні. І, звісно, дуже приємно. І, до речі, вона завжди грає, навіть коли я не приїжджаю до <laughs> матчу, вона все одно грає перед домашніми матчами. Це дуже круто. І вперше вона прозвучала, коли була прем'єра, і ми тоді перемогли 1-0. Дуже було круто, що це все разом, і перемога, і прем'єра пісні. І вдруге, ось коли я їздила зараз, вони грали, ну, Шахтар грав з Марселем. Ну, в общем, дуже приємне враження.
Як ти все встигаєш їздити з чоловіком, писати пісні, а діти? В тебе ж двоє дітей.
Да, Боже, а це саме головне, бо це займає набагато більше часу.
Вас. Я тебе розумію, як ніхто.
<laughs> Так, бо і всі ці пісні, і всі ці поїздки, вони навіть рядом не стояли з вихованням дітей, і з тим, скільки часу туди потрібно приділяти. І не тільки часу, бо я вважаю, виховання дітей – це в першу чергу якість. Тобто не те, скільки ми з ними там проводимо цей час, а саме як ми цей час з ними проводимо. І коли я повертаюся додому, або там, коли ми там записали нову пісню, або після якогось концерту, я приїжджаю додому, я хочу проводити час з дітьми, я відкладаю усі телефони, усі справи і хочу оці найцінніші моменти насолоджуватися з ними, цінувати цю кожну мить, бо вони так швидко ростуть, Боже. Вони тільки, <laughs> ну ти розумієш, так? Вони тільки народжуються, а потім вже, <laughs> так, вже старшої 6 років, молодшому 4.
Тут бац, і все.
І так це все швидко летить, і вже старша пішла до школи, а я тільки її на колясочки возила ж. <laughs> Ну, тобто, дуже летить. І я дуже хочу цінувати цю кожну мить з ними.
Якщо говорити про благодійні виступи, є вони в твоєму графіку?
Ну, зараз ми плануємо ці всі виступи благодійні в першу чергу, бо це зараз дуже важливо, але в цей час ми працювали саме над матеріалом, бо, ну, звісно, повинно бути щось нове і таке, ну, в першу чергу, україномовне, нове і те, що мені, ну, це повинна бути моя душа. І це теж займає багато часу, щоб технічно все це проробити. Так? І ось зараз буде виходити нові пісні, «Моє місто» вже вийшло, «Помаранчеве серце» вже вийшло, але «Помаранчеве серце», вона більш така, ну, узько направлена, так? Ну.
Але я от знову ж таки не можу погодитись. Як це може бути вузько направлено, коли фанатів Шахтаря по всій країні от чітко, напевно, можна до пори до часу було ділити на два, тепер це все просто перемішане в плані Динамо і Шахтар, а тепер всі вболівають одночасно за всіх, бо це українське.
Угу.
Тому я не можу сказати, що воно вузько направлене.
Ну, ти за кого вболіваєш?
Я ні за кого, я в футболі не розуміюся.
Ага, ну тому ти так кажеш.
Я міг за молодості поганяти на полі десь під школою, а так я не дуже сильно розуміюся.
Ну, слушай, Динамо Шахтар — це завжди такий батл, і <laughs> це просто...
Оце я якраз знаю, але зараз це в будь-якому випадку українське.
Конкуренція.
Так, це українське. Я згідна з тим, що все змінилося, і зараз ми вже не так один одного сприймаємо.
Поки «Динамо» не грає з «Шахтарем», вболіваємо за своїх.
Так. Так, вболіваємо за своїх у Єврокубках, і я вже це чую від людей, що вони кажуть, ми вболіваємо за «Динамо», але все одно, коли грає «Шахтар», ми вболіваємо, ну, в Єврокубках, звісно, не проти «Динамо», вони вболівають за «Шахтар». Але ж все одно, це такий принцип. Ну, вболівальники «Динамо», ну вони вболівальники «Динамо». Ну, що ти не кажи? Ну, вийду я з помаранчевим серцем, вони не будуть мене слухати. Ну, як мінімум. Тому, ну це правда, ну давайте ж чесно казати.
Тут прилетіла до нас інсайдерська інформація звідти, що ти зараз працюєш над новим треком.
Не над одним навіть.
Над новим? А, він не один в тебе.
Не один, їх декілька, і це буде цілий альбом. Тобто це буде навіть не альбом, а EP-альбом, такий концентрат. Туди буде входити 6 пісень, і зараз ми над ним працюємо дуже так плодовито.
А коли він планує виходити? Ти плануєш його у березні?
У березні, під кінець березня, я сподіваюся, я ставлю таку мету собі, що він вийде, і обов'язково хочу зробити і концерт, і для своїх прихильників, і потім благодійні концерти. Тобто зараз ми працюємо саме над матеріалом. Щоб 6.
І скільки там буде треків?
6 треків.
До речі, альбоми — це завжди навіть єпішники, вони це кропітка робота, і скільки він вже готується, і хто допомагав у створенні, і допомагає.
Так, він готується, ну, декілька місяців. Я не можу сказати, що я його там роками роблю, <laughs> бо саме от...
Ну, головне, щоб це не затягнулося.
<laughs> Так.
Я просто фанат саме версії альбомів через те, що це створює певний портрет виконавця в певний період його, скажімо так, творчості.
Я теж. Угу. Так.
Не просто там 10 років викидувати регулярно по пісні, але не комбінувати це в альбом, а саме альбом.
Так, і завжди, коли ти слухаєш цей альбом, ти можеш там помітити якусь, ну, нить, яка проходить, бо це якась історія цього виконавця. Я теж дуже люблю альбоми слухати, не тільки просто, ну, рандомно треки.
Ось, і тому ці всі пісні, вони написані саме тоді, коли ми повернулися додому, і це все, що в мене вже накопилося за останні 2 роки, це все там втілилося в цей альбом. І, ну, в общем, так.
З цим альбомом, коли він вийде, ти плануєш концерт, по-перше, в Києві? Буде?
Так, у Києві.
Коли теж чекати його?
Я думаю, відразу. Тобто вийде альбом, і може там десь тиждень-два, і, ну, не затягувати з цим, бо я теж дуже засумувала за сценою, за концертами, за людьми, за цим живим вайбом. Бо це, ну, це відрізнюється від того, що ти просто в інтернеті. Ну, це теж дуже приносить багато емоцій, коли ти викладаєш треки і ти відчуваєш цей фідбек від своїх слухачів. Це круто, але це не порівняється з живим концертом, коли ви там і спілкуєтеся, і розмовляєте, і бачиш їх очі вживу. Ну, тобто це не порівняється ні з якими там коментарями чи повідомленнями, хоча це теж, безумовно, важно.
Якщо підсумувати, про Київ Віна вже запитала, чи маєш вже приблизні графіки щодо презентації альбому, зокрема, і виступів, коли твої фанати зможуть тебе почути наживо не тільки в Києві?
Ну, ось ми робимо, працюємо над цим, щоб пісні були почути, і щоб в мене був матеріал, який люди захотять послухати. Послухати наживо, прийти і почути ті пісні, які вони вже полюбили.
Я думаю,
Тобто графіки вже будуть дещо пізніше, якраз презентація альбому.
Пізніше, так.
Я думаю, це ідеальний варіант, це презентація альбому і зразу графік туру.
в інсті слідкуйте за сторінкою Олі, там все побачите, так?
Так. До речі, я вам першим кажу цю інформацію. Я ще нікому про це не розповідала, це правда. Я все готую, готую моїх людей, які мене слухають, які... Дякую їм дуже, що вони чекали від мене пісень і не <laughs> відписалися, типу, ну, коли вже вона щось почне для нас сюрпризи якісь робити. І коли вийшло «Помаранчеве серце», «Місто», в мене була ще новорічна пісня, але вона, ну, звісно, сезонна, і до альбому вона не буде входити. І коли в мене пішов оцей всей вайб роботи, вони пишуть мені: Боже, <laughs> нарешті ти почала нас радувати піснями. Тому і я хотіла цю інформацію якось преподнести їм, що ось буде альбом, але я все чекала часу, і ось він прийшов, мабуть, зараз на Радіо Кордон.
Будемо слідкувати.
Чудова новина. Вже чекаємо, по-перше, твого альбому. А по-друге, посилань на Радіо Кордон в музичних статтях, що Оля Ракіцька в ефірі Радіо Кордон заявила про новий альбом.
Дякую.
Друзі, нагадаємо, сьогодні в нашій студії спілкувалися з українською співачкою Олею Ракіцькою, спілкувалися про її нову пісню, про новий альбом.
Дуже круто, що продовжується робота, дуже круто, що вдається далі творити, тим більше, коли це чіпляє багатьох людей. Дякуємо тобі за цю розмову.
Дякую вам, було дуже приємно і познайомитись, і поспілкуватись.
Приходьте ще.
Обов'язково.
Друзі, ми з Ніночкою прощаємось з вами вже до завтра, вже о 8:30, я щось плутаю з часі, 8:30 у тому самому місці, в той самий час будемо зустрічати з вами цей прекрасний ранок. Звичайно, залишайтеся разом з нами. Попереду новини, попереду багато корисної і цікавої інформації.
Попереду помаранчеве серце зараз буде. О. Як і обіцяли.
Обов'язково. Це уникнути неможливо, друзі.
<laughs> Так, дякую.
Па-па.